Журналісти не заходять.
Не заходять, тут залишаються за Так, не можна.
Тут теж не можна заходити.
До дверей, за дверима вже тільки працює комісія.
Очільниця комісії Ольга Рудковська розповіла, які порушення зафіксували від початку роботи в Почаївській лаврі. Нагадаю, перевірку розпочали 5 червня.
Є зауваження, які зараз оформлюються документально від членів комісії, які перевіряли пожежну безпеку. Там свої вимоги, яких необхідно обов'язково дотримуватися. Далі у нас є оці от наші зауваження, які стосуються сучасних ремонтів. І це так само потребує документів. Офіційне звернення зроблено від Міністерства культури та інформаційної політики в рамках роботи цієї комісії. Ми очікуємо копій документів. Самі розумієте, що час сплив, тривалий період, і ми хочемо пересвідчитися, що документи всі є.
Прес-секретар Почаївської лаври архімандрит Гавриїл каже, перевірці сприяють.
Браття, кожен раз, коли приходить така перевірка, ми сприяємо, тому що це в інтересах і держави, і в інтересах це нашого монашеського братства. Щоб це все воно зберігалося в належному стані, щоб якнайбільше можна було зберегти цю святиню як і історичну пам'ятку. Багато документів вони є там, от, в самої держави, в державних структурах, тому що як історичну пам'ятку лавру передавали із рук в руки. Ви це можете знати, можете не знати, але це переходило, значить, із одного міністерства в інше, значить, із обласного підпорядкування у державне столичне підпорядкування, от потім знову з одного міністерства в інше, і потім був сформований заповідник, потім уже заповідник, значить, уже переходив теж із підпорядкування одної структури в іншу. Ну, це такі, знаєте, бюрократичні моменти, їх треба дуже з ними довго працювати.
Комісія працюватиме до 29 червня, розповіла Ольга Рудковська. До неї входять представники Мінкульту, Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника, пожежно-рятувальної служби області. Вони мають перевірити 6 споруд, які належать державі та перебувають у користуванні релігійної громади Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаю, загалом до комплексу Почаївської лаври входить 18 споруд. У 2003 році їх передали в безоплатне користування Українській православній церкві Московського патріархату. Договір про оренду уклали на 49 років. Про це Суспільному повідомив заступник директора заповідника Ігор Деревінський. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.